Досить! За всі ці порушення вітуберка леді Skeїfy засуджується до 7 років ув'язнення. Ні! Мене підставили! Я порядна стримерка! Я навіть іноді читаю чат! Привіт, сусідко. Ти стримерка, так? За що ти тут? Ей, алло! Мене ігнорують. Стримиш ігри, так? Які твої улюблені? Моя ось Дота. Де мої модератори? Де?
Ну, тихо в камерах.
Ей.
Підйом! Час їсти.
Фу, сало! Ще й солодке. Іу. О, ти теж не в захваті від місцевої їжі. Можна я з тобою сяду? Можна. Мене тут прозвали ракетою. А чому ракетою? Я Skeїfy, до речі. Коли я сюди тільки потрапила, нас тиждень годували бобами. У мене від них почалося здуття живота. От падлюки. Але як це пов'язано з... Мені ніяково про це розповідати. Коротше, я жила не одна в камері, і мені треба було, ну... Ой-ой-ой-ой-ой. Зроз. І що далі? Я тоді старалась створити гарне враження, тому придумала жарт. Почала рахувати. 10, 9, 8, 7, 1. Запуск! Я думала, їй сподобається цей жарт. Але сусідка лише мовчки відкрила вікно, і більше ми не спілкувалися. Наступного дня вона попросила перевести її в одиночну камеру. І зі мною більше ніхто не хотів навіть бути поруч. Ти тепер теж підеш? Йойки. Пат-пат. Дякую за відвертість. Сумна ситуація, але мене таким не налякати.
За що ти тут сидиш? Я стрімила в цьому фартусі, і мене забанили за непристойність. Хто ж знав, що чоловічі соски на жіночому тілі вважаються жіночими і призводять до бану? Ого. А козла за що? Він нікому не розповідає. Може, ти зможеш його розговорити?
Досить їсти. Час працювати.
І тут працювати треба. Я думала, нарешті відпустка. Ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. Вибирайте, працювати на заводі або йти знімати брейнрот контент. Навіщо ви це питаєте? Вже 10 років все одно нічого не змінюється.
Мовчить.
Ну, не на завод же йти. Краще б на завод. Зроблю, що можу. Головне не напружуватись. Може, lip sync?
Oh shit, I'm sorry.
Sorry for what?
Піде.
Робочий день закінчився.
Гей, привіт! Що у тебе тут відбувається? Як справи? А яка у тебе відеокарта? Слухай, а ти сама модельку робила? Ігноруєш. Знаєш, я теж VTuber. Я ще жодного разу не стримив. Ось вийду звідси, зберу комп. Намалюю сам собі модельку. Емоути. Підготуюсь до дебюту. Лор відео таке класне собі придумав. Розповім там, як я люблю грати. Хочеш, скажу моє улюблене аніме? Такі класні тогли в мене будуть. Мені багато не треба. Глядачів 40. <laughs> А, я бачу, ти вже познайомилась з диким Владом. А ти хто? Я? Я просто спостерігач. Кишеньковий злодій чи що? Ні. Я думаю. І про що ти думаєш? Що тобі пора вибиратися звідси. І я знаю як. Чому ти хочеш мені допомогти? Ти ж нічого про мене не знаєш. Я достатньо про тебе чув. Подробиці будеш розповідати комусь іншому у своєму лор-відео. А мені потрібні руки, щоб втекти звідси і якнайшвидше. Слухай, тобі не здається, що нам з тобою тут не місце? Мені? А вже ж здається. А що ти пропонуєш? Я тут познайомилась з одним черв'яком.
Каже, він може допомогти покинути це місце. У нього є план? Так, але нам потрібна команда. Козлик, хочеш в команду? Втечемо звідси.
Навіщо?
Як навіщо? На свободу. Робити, що хочеш.
Я й тут можу робити, що хочу.
То ти можеш тільки їсти, спати, йти на завод або за комп'ютер.
А там що робити?
Що завгодно.
Наприклад, що?
Слухайте,
Там нічим не краще, ніж тут.
тут хоча б є їжа й дах. Хто знає, що буде там. Ти ж був на волі. Якщо забув, почитай в бібліотеці, як це.
Ну, був. Сьогодні там свобода,
а завтра немає.
Я вам допоможу зібратися, але далі ви самі, я сказав.
Сьогодні ми перевернемо це місце. У їдальні під вашими столами будуть стволи. Кішка їх непомітно пронесе під фартухом у зал розподілу. Двері охорони там слабке місце. Гарненько виспись. Іноді мені здається, що вони хочуть нас отруїти. У них вся їжа канцерогенна. Звідки ти знаєш? У мене вдома таку їжу прямо в магазині підписують. Канцероген. Я думаю, вони навіть не знають, що годують нас отрутою. Якщо всі помруть, хто буде за них виконувати цю безглузду роботу? Ха! Алгоритм, який тут всім керує, не такий вже й розумний.
Кожен сам за себе!
Кожен сам за себе! Під стіл! Твоє око! Ой, візьми цей органічний екостікер. Він передається з покоління в покоління вже більше сотні років і приносить власникові удачу. Принаймні, так було сказано в описі товару на Аліекспресі. Дякую. Ви що, перестаньте! Ми ж ком'юніті!
Бей його!
Це наш шанс! Тк-дик, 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 тк-дик. Лишилось перелізти паркан, і все закінчиться. Я думаю, це неправильно. В сенсі, ось вона, свобода. Влад і козел гідні її не менше за нас. Я хочу звільнити усіх, хто тут сидить. Як ти це зробиш? Цим місцем керує алгоритм, програма. Її не можна знищити, у неї навіть немає тіла. Тоді я знищу саме це місце, ці стіни і паркани, щоб вони більше не могли нікого утримувати. Це божевілля. Це Skeїfy!
Я відведу тебе в кімнату адміністрації. Ось ми й на місці. О, чорт! Охорона! Я їх затримаю. Давайте без героїчних смертей. Заходьте швидше.
Леді Skeїfy, давно не бачив твоїх постів.
Пішов ти нахуй! Я ледь око не втратила.
Будем вважати, що я про тебе забув.
Ми тут не для цього. Настав час закінчити страждання. Навіщо ти мучиш усіх цих людей?
Я даю їм можливість займатися тим, чим вони хочуть.
Ти змушуєш їх робити примітивний клікбейтний контент і зовсім не цінуєш їхні зусилля.
Дуже цікава думка. Чому ти так вважаєш?
Я на власні очі бачила, як людина кілька років готувала для тебе відео, схудла на 10 кілограмів в процесі. Вона все зробила самотужки, навіть музику сама навчилась писати. І чим ти їй відплатив?
10 переглядами. Без мене вона могла б тільки працювати на заводі.
Не вирішуй за інших, що їм робити.
Ви самі вирішуєте.
Брехня! На кого ви кричите?
Ви будете робити щось цікаве. Або йдіть зі сцени. Ось хто насправді алгоритм. Ви самі вирішуєте, хто стоїть на сцені, а хто сидить у залі. Ви самі вирішуєте, піти звідси чи залишитися. Двері не зачинені.
Здається, нам пропонують вийти. А що робити з іншими?
Я все зрозуміла. Неможливо зламати стіни, які знаходяться в голові.
Нарешті.